Провели ніч в автобусі. Позаду Мар'яші попався придурок, який не хотів, щоб ми крісло розкладали, щоб вона крісло розкладала, точніше. От, в результаті кричав, істеричив, як мала дитина, водія позвав, водій його пересадив. Так, а ми йдемо в Фесі дивитись м- центральну частину, Медіну, Королівський палац. Сонечко пригріває, мабуть, буде плюс двадцять вісім, зараз поки менше. Так виглядає площа навкруги. І йдемо далі дивитись інші. Гарна архітектура. Чудові такі маленькі деталі. Класно. Так, йдемо до інших наших місць, які поставили на мапі, подивитись. Це от, в принципі, історична частина міста починається від палацу. Так, от є такі в заборі дірочки, поки це загадка для чого. Ну, я думаю, що це для оборони. Ніхто не знає, звідки будуть стріляти. Дірочок багато і не якась конкретна дірка, з якої очікуєш, що будуть стріляти, а багато. Так, ми дійшли до цих симпатичних воріт і зараз підемо далі. Погляньте, яка кафешка гарна. Клас. Це от круглі кам'яні ємності для фарбування шкіри. Так, вийшли ми з Медіни, в принципі, все подивились, що хотіли. Зараз ідемо купувати квиточки на завтра. Ну і все. З Фесу. Все, що потрібно, побачено. Місто на один день.
Угу.
Рухатимось, рухатимемось далі.